Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає вам стати здоровим, щасливим, багатим, успішним. Які перешкоди? Скажіть, що заважає вам мати успіх в житті? Так, спочатку все розкладаю, потім буду розповідати. Дивіться, це загальний розклад, да, тут декілька сюжетних ліній одразу. Комусь заважає то, що має погані звички. От, іскушення дьявола. Комусь подобається бути агресивним, мати ну, алкоголь, пити з друзями, комусь заважає. Комусь дуже подобається мати багато жінок. Це також не приносить, ну, приносить задоволення, але не приносить успіху в житті, бо ті жінки, яких кинули, залишили, вони негативно впливають на цю людину, у людини успіху не буде такої. У когось негативна карма роду. Так, яку треба відпрацьовувати, і також успіху не будуть. По цьому розкладу у вас відкритий шлях на конфліктні ситуації і на те, щоб бути одному і не мати грошей. Голі босі на вулиці, на снігу, без людини поруч, без за що жити нема, і в дуже в конфліктній ситуації з навколишнім середовищем. Це треба прибирати. Так, в когось ще перешкоди. Є ті люди, в кого відкриті шляхи на гроші, але вони своїм агресивним поводженням, да, що треба там десь бути більш лояльним, а він такий грубий, агресивний, це можуть бути жінки, які там роблять з плеча, мають такий дуже заносчивий характер, що це все руйнується. І також страхи, образи і страхи також руйнують, не дають оцю удачу, не, ну як, руйнують, да, цей успіх.
Є люди, у яких магічний вплив був в минулому, негативний магічний вплив, і що по цьому негативному магічному впливу вони отримали якесь духовне зростання, але все одно не мають успіху, бо ця магія, вона працює негативно. І що одинока, одинокий, одиночка. Один або одна. Так, що ще заважає бути успішним, багатим, щасливим? Заважає сетування на жизнь, що незадоволені тим, що маєте. От, ну, щось же ви маєте, да? Але вам мало, вам не вистачає, ви незадоволені, в депресії, в розстроєних чувствах. Треба бути вдячним вищим силам за те, що ви маєте зараз. І тоді вам дадуть ще. Бо якщо ти такий незадоволений, це в такому ти і будеш стані найближчі півроку точно. Прибираю весь негатив, роблю чистку вам, прибираю ці всі негаразди. Ну, що стосується алкоголя, там, хибних звичок, це ви повинні працювати самі над собою. Дивіться, вам це важко позбутись оцих хибних звичок. Випивати, ну, я б сказала, тут навіть алкоголізм. От алкоголізм – це не той алкоголік, не той, що лежить під лавкою, що не знає своєї норми, да, і напивається так, що вже валяється там десь в кущах. Всі люди, які випивають алкоголь, хоч інколи, хоч по святах, хоч коли, вони всі алкоголіки, це все алкоголізм. Алкоголь не можна пити взагалі ніколи. Ось, і вам з цим треба працювати. Ну, декому, бо загальний розклад. І треба мати сили і перемогти цю хибну звичку. Також це все заперечую. Це все негатив. Прибираю цю. Агресивно налаштоване середовище навколо вас. Середовище дзеркалить вас. Тобто всі ваші оці образи на світ, на Бога, на близьких, ну, взагалі на людей і на те, що відбувається, воно віддзеркалюється вам негативом. Заперечую. Треба мати більш таке позитивне мишлення, це буде вам краще. І є тут негативна карма роду, то що також тягне на дно. Зараз ми це будемо перекривати.
Просить вищі сили, щоб справили вашу ситуацію. І, звісно, я вам дуже рекомендую звернутися до мене або до моєї сестри Кропива Minerva. Наші контакти будуть в описі під відео, в коментарях. Да. Що вам треба попрацювати над собою. По-перше, треба позбутись усіх образ. Це ми вчимо, як робити, це не складно, це дуже така невеличка така праця. Ви виписуєте образи, спалюєте їх. Ось ми розказуємо, що робити, як позбутися образ, щоб не тягнути на собі образи. Потім, в кого були аборти, або якщо дивляться чоловіки, то жінки, яких робили аборти, це треба відмалювати все. Також звертайтесь, навчимо, як відмолити аборти, абортованих дітей. Бо ці душі, вони сидять всі біля вас, в вашому біополі, і вони руйнують вам життя дуже сильно, вони зляться, ненавидять вас і роблять все, щоб у вас вдачі не було. Їх треба упокоїти, відмолити, і щоб вони пішли далі на возрождення. Так, що ще треба? Ну, чистка роду і каяття. Це відмалюється рід, також робиться. У нас в мене на каналі є відео, як робиться чистка роду. От по цьому розкладу вам треба чистка роду, бо дуже багато там проблем, пов'язаних з відпрацюванням негативу в роду, що є прокляття роду і мертві мстяться. Ось, і що вам треба це питання закрити один раз, і далі ви і всі ваші потомки будуть жити щасливо. Також рекомендую зняти негативні програми. Це є така також методика, коли ви звертаєтесь, і я або моя сестра, ми дивимось картами все ваше життя, починаючи з вашого зачаття, і знімаємо всі негативні програми, які були на вас. І тоді життя повністю перестраюється, матриця переформатується і йде зовсім по іншому сценарію, налагоджується все в житті. Ось, ну і обов'язково каяття, також вчу, як робити каяття. Це за ті гріхи, які ви не робили в цьому житті або в попередніх життях, і за які ви також несете відповідальність.
Ось, ну і, звісно, позитивне мислення, позитивно бути налаштованою, ну, не казати негативні програми про себе, да? Нічого поганого про себе ніколи не кажіть. Кажіть все в позитивному. І можна казати, там, в мене завжди будуть гроші, вони ніколи не будуть закінчуватись, їх на все буде вистачати. Ура! Буде так. Тобто давайте цьому емоцію таку позитивну, і це буде здійснюватися. А якщо ви все время плачетесь, і все время незадоволені, і все время кажете, що там щось у вас не гаразд, то ви ще на півроку продовжите собі такий стан поганий. Ну, а я чищу. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту і допомоги для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на удачу, на щастя, на гроші, на здоров'я, щоб ви були успішні, багаті, щасливі, щоб були в парі, щоб те, що вам потрібно, або краще щось без перешкод проявлялося в вашому житті. Та буде так і так буде. Буде так. Запрошую до себе на консультацію. Вам, ну, ті, хто мене почують, то тим, кого вже, кому потрібно, ті почують. Запрошую, приходьте, це все можна виправити, у вас проблем багато, і з цим можна працювати, це можна все виправити, і ну, немає нічого неможливого в цьому світі. Ви народились, кожен з вас народився, щоб бути щасливим. Це ваше призначення в цьому світі – бути щасливим. І будьте щасливими. Допоможіть собі. Час прийшов вже, щоб прокинутися. Запрошую до себе на консультацію. І я підскажу, що робити, щоб життя покращилось. Дякую за увагу, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.